Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production, і сьогодні поговоримо на таку цікаву тему, а саме тренди у виробництві одягу, що зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році найчастіше замовляють бренди на пошив. Поїхали! <laughs> Усім приємного перегляду! Друзі, всім привіт! <laughs> Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production. І сьогодні поговоримо на таку досить цікаву і, я думаю, корисну тему для багатьох брендів-початківців. Хоча я, чесно кажучи, думаю, було б корисно послухати дану тему і брендам, які вже <laughs> працюють на українському ринку також. Сьогодні поговоримо з вами саме про тренди виробництва, але це не ті тренди, які задає виробництво, а саме, простими словами, що зараз шиють. За чим звертаються на виробництво, що шиють у дві тисячі двадцять п'ятому році. Одразу хочу сказати, що, наприклад, в порівнянні з двадцять третім роком дуже почав відрізнятися ринок пошиву. Ну, у будь-якому випадку, що варто зараз додати, що я даю звітність, наприклад, інформацію відповідно до нашого досвіду, до досвіду на наше швейне виробництво. І я ділюсь також досвідом не тільки тим, який ми відшиваємо, а також тим досвідом, з чим до нас звертаються, тобто, що у нас просять відшити. Тому сьогодні я буду давати таку інформацію, це аналіз, буде така статистика, давайте так, назвемо це статистику по дві тисячі двадцять п'ятому році, що шиють і яка буде базуватися і базується, вірніше, на тих запитах, які приходять до нас на швейне виробництво, і те, що ми відшиваємо. Одразу хочу сказати дуже важливу річ. Дивіться, друзі, хто з нами вже досить давно, то знає таку досить важливу тему. І якщо ви спостерігаєте за нами в Інстаграм, якраз нещодавно я повторювала дані відео, що важливо знати. Швейні виробництва, особливо невеликі швейні виробництва, це не фабрики. Да, в принципі, і навіть самі фабрики, вони мають направлення. Тобто не буває так, що на одній фабриці або на одному швейному виробництві відшивається абсолютно все, від нижньої білизни до пальт. Чому? Тому що це зовсім різне обладнання, воно повинно бути професійним, воно дороговартісне, тому і існують фабрики, які займаються відповід-, відповідним видом, перепрошую, пошиву того чи іншого одягу. Якщо ж ми говоримо за швейне виробництво, то тут навіть трішки інша історія, а ми сьогодні будемо говорити з вами про невеликі швейні виробництва, тому що здебільшого, ну, до нас звертаються невеликі бренди, а навіть коли звертаються все частіше і великі бренди, знаєте чому? Тому що партії у великих брендів дійсно почали зменшуватися, і вони просто не можуть потягнути фабрики. Тому вони шукають середніх об'ємів або невеликі швейні виробництва, які зможуть взяти їхні партії на пошив. Наприклад, для невеликих швейних виробництв їхня партія може бути ну прям дуже-дуже великою, а для фабрики це той мінімум, ем, в принципі, за який фабрика не дуже хоче і братися, розумієте? Тому що особливо зараз, вірніше, Ми будемо говорити про Україну, так, про ситуацію, яка існує зараз на ринку. Я думаю, всі чудово розуміють, що хоч ми намагаємося щось виготовляти, ми намагаємося працювати, але це не завжди, особливо одяг, одяг в тих об'ємах, в яких це був раніше. Тим паче, що раніше, якщо ви дивилися минулі відео, я вам розповідала про те, що у нас раніше відшивалися і Zara, і дуже багато світових брендів на фабриках. Зараз у мене немає інформації, чи відшивається Zara на, на Західній Україні чи ні. Але тоді ми були завантажені. Зараз у багатьох, чесно кажучи, іноземних партнерів є дуже багато сумнівів, страхів через те, що у нас ведуться постійні обстріли, тому і зменшується кількість партій. А оскільки і кількості партій, і взагалі чи вони у нас відчуваються перед великим питанням, під великим питанням. Є така досить цікава, як вам сказати, зараз я спостерігаю історія в тому плані, що коли наші біженці поїхали жити в інші країни, зараз там проживають і хочуть займатися якоюсь справою, але їм чомусь не подобається відшиватися на європейських виробництвах або американських, і вони шукають тут, в Україні, виробництво, щоб, не приїжджаючи, відшити свою колекцію. Ось є така тенденція, але це не ті об'єми Зари, як ви розумієте, це ті ж самі об'єми, як у наших невеличких брендів, просто починається історія з цією всією логістикою, їм досить складно знайти матеріали і так далі. Але сьогоднішнє відео не про це. Сьогодні ми з вами поговоримо про тренди. Чому я зачепила тему саме, що швейні виробництва працюють за, по направленням, щоб ви чудово розуміли, що е, це статистика, повторюсь, відповідно до нашого швейного виробництва. У нас невелике швейне виробництво, і більшість невеликих швейних виробництв працюють за направленнями. Хтось працює з трикотажем, хтось працює виключно з білизною, хтось працює з костюмними тканинами, хтось зі шкірою і так далі. Тобто, якщо у вас ціла капсула, яка може включати в себе і шкіру, і білизну, то вам, скоріш за все, прийдеться відшиватися на різних швейних виробництвах. І як результат, <laughs> вироби, за якими звертаються на пошив, будуть відрізнятися. Так? Тобто це досить суб'єктивно. Тобто якесь виробництво займається пальтами, як то кажуть, капітан очевидність, в тому, що <laughs> у них тренди, в трендах буде, що відшивають у двадцять п'ятому році, році, так, це пальта. Ось до чого я веду, щоб ви трішки розуміли, про що я говорю. І у нас швейне виробництво обладнання здебільшого є налаштоване на трикотаж, але і воно дає змогу відшивати як шкіру, так і дає змогу працювати з шовковими тканинами, більш легкими, і також з пальтовими тканинами. Але знову-таки, на невеликих швейних виробництвах немає усього абсолютно обладнання, як на фабриках, розумієте? Тому тут вироби через е, меншу кількість можуть коштувати дорожче, і вони, здебільшого, багато операцій, які на фабриках автоматизовані, виконуються вручну. Тому це і здорожчує ціну на пошив, і іноді збільшує терміни виробництва.
Це такий невеличкий, короткий екскурс, щоб ви розуміли, хто дивиться нас вперше або хто не дивиться вперше, але я вам нагадала, що ось якщо ми говоримо з вами про тенденції, то в залежності від виду швейного виробництва можуть відрізнятися і тренди на пошив в тому чи іншому році. Якщо ж ми з вами, давайте, наприклад, проведемо паралель з двадцять третім роком і зараз, то, наприклад, в двадцять третьому році ой, ну просто був якийсь пік, бум а, на футболки, трикотажні костюми і так далі. Ми їх шили, перешили, не перешили просто. Зараз я думаю, що, в принципі, ем, ринок уже настільки перенасичений і українським брендам досить складно, чесно кажучи, змагатися з, з тією Турцією, яка привозить ці костюми і футболки за копійки, що все більше і більше бренди намагаються якось відкладати в довгий ящик а, історію саме з пошиттям трикотажних костюмів і футболок, а намагаються знайти себе в якійсь іншій ніші. Тому, якщо ми говоримо, наприклад, порівнюємо двадцять третій і двадцять п'ятий рік, ем, наприклад, запитів на пошив тих же костюмів трикотажних та футболок, наприклад, всього там п'ять відсотків від того, що було раніше, в порівнянні, вірніше, двадцять третій — двадцять п'ятий рік. Якщо ми говоримо про двадцять п'ятий рік, плавно перейдемо до теми, то насправді ось ми говоримо про наше виробництво, і тут є один який момент потрібно проговорити, чому саме до нас звертається, я думаю, за пошивом цих виробів із цими матеріалами, тому що не кожне швейне виробництво невелике здатне, по-перше, розробити досить складні модели, моделі, навіть з тієї тканини, з якою ми працюємо. А не кожне швейне виробництво, не кожен конструктор або швейне виробництво має конструктора, яке здатне не просто розробити, а й реалізувати дану модель в житті. Або не вистачає обладнання, або не вистачає навиків. Зараз, одразу хочу сказати, я не маю на меті нікого образити, я просто ділюся досвідом, статистикою, і оскільки у нас є Інстаграм і Тікток, де активно <laughs> ведуться дискусії, і я, в принципі, бачу, хто на нас підписується. На нас підписана дуже велика кількість швейних виробництв, ну прям дуже-дуже, дуже-дуже. Це <laughs> дає нам рейтинг, <laughs> розумієте? Ми розуміємо, що у нас навчаються, тобто не вистачає у багатьох швейних виробництв поки що якоїсь професійної або кваліфікації, або обладнання для того, щоб виконати ті чи інші складність, вірніше, модели. І якщо ми говоримо про дві тисячі двадцять п'ятий рік, це, напевно, вже почалося із кінця середини двадцять четвертого, ось така тенденція, але ось все більше і більше набирає одяг в пошиві у нас. Це спортивний одяг, але це не плащівка, це не футер і не тринитка, так, це не стандартні костюми, це саме робота з біфлексом. Тобто це спортивні лосини, топи, штани, купальники. Але купальники у нас перед літом, або зазвичай прям влітку є запит саме на пошив цих купальників.
Ем, в цьому році ми, до речі, мало відшивали їх, тому що, по суті, ми були, в принципі, і завантажені, і ті об'єми, які бренди цікавили, нам були, чесно кажучи, просто фінансово нецікаві і невигідні, а, скажімо так. Тому ми ось, здається, в цю літку ми не відшивали купальника, у нас от, от прям було все... Ні, ми відшивали, але ми відшивали купальники так, для танців і для балету, якщо це рахується. Тобто не купальники в сенсі на море, на відпочинок, а купальники в сенсі, в сенсі спорту, творчості і так далі. Таким ми займалися. Тому ось, якщо ми говоримо про наше швейне виробництво, зараз дуже великі тренди саме на пошив, давайте так, одягу для фітнесу. Це буде простіше для фітнесу, для йоги, для спорту і саме з біфлексу. І кожен раз приходять все більш цікаві, більш складні моделі. Дуже багато брендів починають працювати з дизайнерами. Шкода говорити, що я не знаю, чи, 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 чи це через ціну дизайнерів, які вони <laughs> назначають за роботи, але дуже багато дизайнерів, знаєте, як посередник між замовником, і вони абсолютно не знають нічого про процес швейного виробництва, не можуть нічого підібрати, і починається якась от така катавасія, скажімо так. Але зараз не про те, про те, що дуже багато стає таких дизайнерських моделей ем, з багатьох різних шматочків. Для того, щоб відшити ці моделі, потрібні відповідні навики для того, щоб їх створити і відшити, і необхідне обладнання. У нас це є, і ось якось воно, знаєте, напевно, чи сарафанне радіо, чи роботи, чи соцмережі, все, все, я думаю, спрацьовує, що ми якось перейшли переважно у нас на швейному виробництві пошив саме з біфлексу. Навіть сукні з біфлексу шили, але це не спортивна історія була. В одному, що можу сказати, що зараз дуже-дуже популярним в двадцять п'ятому році це пошив одягу для фітнесу українських. Мені здається, що за скільки одинадцять років я працюю в цій фешн-індустрії, ну, прям такого попиту саме на от фітнес, спортивний одяг, давайте спортивний назвемо, з біфлексом, так? А, ну, майже я, я не спостерігала, не знаю, поправте мене, можливо, у вас це і раніше було, але в будь-якому випадку саме у нас на виробництві ось дуже-дуже шалений попит в двадцять п'ятому році саме на пошив різних лосин, легінсів, спортивних якихось комбінезонів. Дуже багато, до речі, комбінезонів, якщо приходять колекції, от прям, якщо ми говоримо по моделям, розберемо, наприклад, спортивні сети з біфлексу, то найчастіше всього це, ну, звичайно, це лосини топ і комбінезони. Майже якщо приходить кожна колекція, це завжди колекція, в якій є комбінезон. Ось так. Тому в залежності від моделей, хтось з велосипедками модель, хтось з рукавами, хтось без і так далі. Безкінечна фантазія у наших брендів і їхніх дизайнерів. Тому ось топ номер один, це дійсно відшивається завжди, як правило, лосини, топ і якийсь комбінезон. Більш ріже, рідше, якщо ми говоримо більш до літнього сезону, то намагаються відшивати велосипедки, але все-таки спортивний одяг, він більш такий поза сезонністю, так, для залів, для йоги, тобто те, що буде продаватися. І я, в принципі, розумію, що бренди намагаються створювати як і білизну, так і спортивний одяг для того, щоб уникнути проблем з сезонністю, ем, шити те, що, як то кажуть, потрібно завжди. Але наскільки я вам хочу сказати, це гарна тенденція, тут досить складно ем, сказати, тому що гарантія робити так, як усі, і все, що те, що усі, не дає гарантії, що ви будете найкращими, вас оберуть. Коли велика конкурентна спроможність, коли дуже велика конкуренція, особливо ви як невеликий бренд конкуруєте з Nike, Adidas і так далі, і у вас немає запропонувати в сенсі кльового дизайну або щось унікального, то конкурувати з цими брендами все одно, що конкурувати з Зарою, ви нічого не виграєте. Перед тим, як створити бренд одягу, вам завжди краще зрозуміти, що ви створюєте і для кого, а вже потім починати думати, які моделі розробляти. Тому що без цієї чіткої фіксації, хто ви і для кого, і де ви хочете бути, вам буде на майбутньому дуже-дуже складно працювати і утримати цей бренд в житті. Тому що якщо ви спочатку починаєте шити спортивний одяг, потім у вас не пішло, ви починаєте шити шовкові сукні, потім у вас не пішло зі сукнями, ви переходите на білизну. І той, навіть який клієнт, ви вже його набиваєте там з роками, він не розуміє, за чим він може до вас прийти, розумієте, що він може у вас придбати. І ви втрачаєте навіть тих клієнтів, які заробили на період, здавалося б, не тої чи іншої вашої, ну, скажімо так, популярності. Так? Тому дуже відповідальним моментом є не спочатку відшити, а потім думати для кого, а спочатку навіть візьміть собі рік, вивчіть статистику, подивіться, що роблять ваші колеги, подивіться, що подобається вам. Ну, і не тільки що подобається вам, це все-таки більшість помилків брендів, це те, що вони творять, витворяють, а взагалі за фінансову частину і все інше вони забувають, що це все теж частина, яку потрібно враховувати в фешн-індустрії. Тому, перш за все, подумайте, що для кого ви створюєте, а вже потім рвіться в бій, експериментуйте і так далі, щоб уникнути якихось додаткових незрозумілих витрат або взагалі не закритися на першому році. Тому що я з відео в відео повторюю своїм підписникам про те, що через ось такі неврегульовані моменти, через ось такий несерйозний підхід, я дуже бачу, у нас же багато брендів приходить через наше виробництво, я бачу, що вони просто не доживають до року свого існування. Потім починаються якісь, знаєте, такі як останні е, судорожні е, рухи, щось робити, якісь інші колекції, це все перешивається, і потім вони остаточно закриваються. І ми просто відправляємо потім матеріали, або матеріали у нас лежать тут роками з лекалами, за них ніхто не питає, ми пишемо, нам не відповідають, або взагалі відправляються кудись на склад і так далі. Ось і вся закінчиться історія. Тому якщо ви хочете займатися цією справою серйозно, спочатку вивчіть питання, не для тегу в Інстаграмі, як я кажу, що фаундер, засновник, засновниця, там, дизайнер і так далі, а як бізнес серйозно. Спочатку визначитися з, з тим, що і для кого ви хочете виготовляти, а потім уже рвіться в бій. Якщо ви вже сто відсотків впевнені, що ви хочете займатися спортивним одягом, от ви прям такий а, ЗОЖ, <laughs> так, там йогою займаєтеся, там у вас це спосіб життя, ви створюєте там свою колекцію там для йоги, якось так от ем, просуваєте і так далі, makes sense, спробуйте, створ-, але створюйте знову-таки не те, що є у всіх, а підійдіть серйозно, якщо ви самі не зможете, наприклад, створити дизайн, найміть дизайнера, який вам розробить унікальні моделі, з якими ви зможете конкурувати. Хоча б якщо не ціною, тому що більшість невеликих брендів, вони не можуть замовляти такі партії, як замовляє Adidas, і виготовляти, тому і собівартість у вас буде вища. Але також за рахунок дизайну створити унікальні, щоб вас помітили і придбали. Тоді ви зможете якось а, пережити ці витрати на перших етапах. Але коли ви починаєте бренд, ви повинні розуміти, що це не той прибуток, який ви одразу будете витрачати на себе. Ні, це той прибуток, який ви будете реінвестувати і, можливо, навіть не один рік. Тому потрібно бути до цього готовими. Це те, що стосується спортивного одягу. Наступне, що найбільш популярне у нас, це білизна. Досить часто до нас звертаються за пошивом білизни. І я розумію, чому, тому що у людей існує така логіка. Витрата тканини мінімальна, а значить і пошивна ціна буде мінімальна. Друзі, те, що там невелика витрата на матеріали, не означає, що складності пошиву виробу зменшуються. Ось вам потрібно враховувати цей момент. Маленький виріб, <laughs> як то кажуть, не дорівнює маленькій ціні на пошив. Все ж залежить від складності виробу, з якими матеріалами працювати, чи будуть там чашечки, чи буде це шовк, чи це буде мережево, чи потрібно його переза-, вирізати, чи потрібно його буде стикувати, чи потрібно буде підбирати елементи. Коротше, нюансів дійсно багато. І від того, що вироб отакий, ну, і ви витратили маленьку затрати на матеріали маленькі, не дає вам гарантії того, що і пошив буде дешевий, розумієте? Тому ось це таке хибне враження про те, що якщо я шию білизну, зараз я там на тисячу гривень з матеріалами все скуплю, відшию, продам на десять, так це не працює. В цій індустрії це так не працює. І вам будь-яке швейне виробництво сто відсотків скаже, що навіть якщо у вас затрати на тканину мінімальні, ну, це ну, ніяк не стосується і не впливає на складність. Навіть оті мінімальні матеріали з шовку і мережева можуть додати вам в ціні на пошив. Тому на майбутнє, коли ви обираєте, з який бренд відкривати і що шити, обов'язково враховуйте ось ці нюанси. І така ж сама історія, до речі, я вже казала в якомусь із своїх відео про дитячий одяг, тому що дуже багато замовників дивуються, от вони на початку хочуть зробити бренд. Для приклад, для діток і думають, що окей, зараз я там відшию, це ж маленький одяг, затрати на матеріали маленькі, значить і відшив буде дешевший, і по дві, по три одиниці кожного розмірного ряду. Ні, друзі, я вже казала, що одяг пошити дитячий буде коштувати стільки, як і пошити дорослий, тому що його шити складніше за рахунок розміру. Розмір менший, складніше підлізти в будь- деякі елементи, і тобто йде більша затрата часу. Розумієте? Я, я вже про це розповідала. Хто слухав, передивіться, хто не бачив, вірніше, передивіться наше відео в TikTok і в Instagram, перегляньте, інформація буде цікава. Хто, хто, хто бачив, я просто повторю. Окей, зрозуміло, тому це ще одна історія, що швейне виробництво, от коли там вам в дитячому одязі, до речі, там шість-вісім розмірів по ростовці, і всі хочуть всього там двадцять одиниць. Друзі, швейне виробництво – це історія від мінімальної партії. Мінімальна партія – це не всього десять, а кожної моделі в одному кольорі одного розміру. Я, напевно, в кожному відео це повторюю. <laughs> Але мені здається, що мене не завжди уважно слухають. Тому будемо продовжувати місію, <laughs> Роз, розвивати, розвінчувати, я не знаю, як правильно, міфи про роботу з швейними виробництвом. І останній тренд, ну, не знаю, це якщо стосується, відверто кажучи, саме нашого виробництва, оскільки коли звертаються і дивляться на нашу роботу швейного виробництва в сенсі, на наші роботи, які ми вироби відшивали для нашого бренду кутюр і так далі, ми відшивали складні вироби, то до нас частіше звертаються саме за пошивом таких якихось дизайнерських виробів. Ну як, наберуться з Пінтереста картинок, зараз нікому не в образу, просто ви зрозумієте, як це виглядає в серйозному світі, як на вас дивляться а, ваші бізнес-партнери і так далі, коли ви просто берете картинки люксових брендів і хочете, щоб цю, цей жакет, в який сто відсотків робилось десять примірок, відшили вам за копійки десь на невеликому швейному виробництві в Києві із тканиною, яка навіть взагалі ні на що не подібна від тих, від того, що йде на подіуму. То дуже багато запитів у нас є на такі досить креативні колекції або навіть капсули. Зазвичай, якщо ми бачимо, що це копії, ми відмовляємо, тому що ми не хочемо мати справу ні, ні з чим таким. Мені особисто як дизайнеру, чесно кажучи, це неприємно. Можливо, це неправильний підхід для когось, але ми так працюємо. Ось це таких три, я б сказала, основних тренди, які зараз можна відслідкувати по статистиці нашого швейного виробництва, що відшивається в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ця інформація вам на роздуми. Я ж донесла також про те, що вам потрібно спочатку зрозуміти, що швейні виробництва мають напрямки, потім, що те, як у всіх, це не означає, що це сто відсотків буде успіх і ви продасте ваші вироби. Враховуйте ці моменти. Я завжди досить нетривіально даю пораду. Послухайте спочатку себе, що подобається вам, щоб носили ви. Так я відкривала люксовий бренд ANNA MORGUN.
Я просто не знаходила тих суконь, які хотіла б носити я. І з цього в мене все почалось. Це був досить складний шлях, це був дуже дорогий шлях, і цьому вже шляху одинадцять років. Але як результат, бачите, хто слідкує за нами, то ні, то знає, що у нас є публікації в Harper's Bazaar, у нас були покази на тижні моди в Римі, в Абу-Дабі. Ось поїхали наші перші вироби до стилістів в Нью-Йорк і в Лос-Анджелес. Чекаємо на стилізації, ось наші публікації в Vogue і так далі. Це був дуже складний і досить довгий шлях, і це було дуже багато інвестицій. Але я от ніколи, ніколи, чесно кажучи, не жаліла про свій вибір. Тому я завжди звертаюся до тих потенційних власників, засновників брендів. Якщо ви розпочинаєте якусь справу, розпочинайте цю справу для душі, як би це банально не звучало. Тому що коли ви любите те, що ви робите, ви будете боротися за те, що ви робите. Коли ви робите те, що модно, або те, що, здавалось би, може приносити прибуток, ви досить швидко здаєтеся, досить швидко здаєтеся, і це буде витрачений ваш час і витрачені ваші кошти. Тому, можливо, краще було б витратити більш доцільніше, хай буде довший шлях на вашу мрію. Все. Я сподіваюся, це було відео вам цікаве і корисне. Обнімаю, бережіть себе. Ніч була тяжка. <laughs> Мирного та гарного вам. Це, напевно, вже ввечері вийде відео. Вечора. А, і ще, будь ласка, не забудьте підписуватись на наш канал, і є посилання на наш конверт. Ви можете пригостити нас кавою. Все. Обнімаю, гарного та мирного дня. Дякую.